Діви, привіт! Рада вітати вас в цьому моменті. Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з одинадцятого по сімнадцяте жовтня. І так, для початку я візьму вам енергію. Якщо ваше сонце, асцендент, Венера чи місяць у Діві, вам може зрезонувати. Послання для вас, Діви. Щось важко діставалось. Метелик. Дуже гарно. п'ятдесят один. Метелик – це у нас символ трансформації. Час вилупитись. Ви змінились однозначно. Ви вже не та особистість, якою були раніше. <laughs> Нова версія вас. І так, метелик – це перетворення в щось прекрасне. Легкість і прекрасне відчуття бути живим і творчим у світі є основною темою, коли дух метелика пурхає до вас. Трансформація неминуча, коли ви стаєте сильнішими. Насправді вам доведеться пройти через деякі незручні етапи, коли ви скинете форми, які більше не підходять для вашого нового життя. Ваші стосунки також повинні трансформуватися, щоб відображати ваше «я», що розвивається. Але якщо ви зосередитесь на прекрасних аспектах, а не на проблематичних, не сприйматимете себе надто серйозно і вирішите впоратися із змінами грайливо, з любов'ю та радістю ви незабаром дізнаєтесь, які чудеса може творити ваша душа через вас. Переживайте сьогодні день радості, тому сядьте, озирніться навколо і побачите всю красу, яка є скрізь і в кожному, включаючи вас самих. Дуже гарно. Чомусь звернула увагу на тему стосунків, тобто буває, що ми часто розвиваємось, а стосунки в нас уже є. Так? І ми десь розвиваємось, а партнер чи партнерка може не встигати за нами, чи не хотіти цього розвитку, ну, з певних причин, тому що в кожного свій темп в цьому розвитку, і дуже важливо розуміти, що, ну, в партнерстві ви або удвох розвиваєтесь і прагнете, так, брати нові рівні, або хтось один буде тягнути іншого, і завжди є вибір, так? Або хтось один може гальмувати свій розвиток. Це така вторинна вигода, в принципі, аби не стосунки, скажімо так, не пішли з вашого життя, ви можете десь пригальмовувати себе, якщо партнер не встигає. Але тут потрібно поставити собі питання, для чого ви це робите? Ось. Ну, для чого, то зрозуміло. Але чи це добре для вас? Чи ви в цьому щасливі? Ось в чому питання, діви.
Діви, на цьому тижні ви, що ви тут? Трійка жезлів. Ви дивитесь в нові горизонти, чекаєте на хвилю, так, щоб її осідлати. Ваше оточення, паж жезлів, досить такі дитячі грайливі енергії, можливо, новини, такі швидкі, короткі комунікації. Ось. Динаміка трьома. Шут, ну, дитяча енергія, якась, можливо, несподівана пригода, чи новий початок, вилупитися. <laughs> Вау, десять мечів. Щось закінчується і обнулюється, скажу так. Може бути трішки неприємно. Знаєте, як злазить шкіра? Злазить ваша оболонка, чи минула версія вас осипається. І це буває неприємний процес, тому що сипляться якісь шаблони, переконання, оціночні судження про нас же самих приблизно. Ось. Ми вже не ті, ким були раніше. І робота над помилками, четвірка мечів. Ну, звичайно, після десятки мечів, чи в цілому в процесі десятки мечів потрібно зібратись силами, відпочити, дати собі, знаєте, такий період на обдумування, аналіз причини, наслідків, ось, на підведення певних підсумків, в тому ж числі, та, королева мечів тут прям аналітика. А, що цікаво, що по оракулу йшла інформація про те, що дайте собі все ж таки більше свободи, не зациклюйтесь сильно, не аналізуйте багато, не прокручуйте по сто п'ятдесят разів в голові. Так? Якийсь сценарій, намагаючись знайти там що? Причину. Ну, десятка мечів закінчилось і закінчилось. Ви вільні, в принципі. У вас якась нова гілка може бути, чи нове оточення. Помірність. Можливо, хтось до води, до берегу прямує, чи хтось живе біля води. Так, діви, у вас тут може бути партнерство з стрільцем, з енергіями стрільця. Або ви маєте відношення до Енергії зцілення чи творчих якихось проєктів. Два мечі. Угу. А, вас може трошечки кидати з гарячого в холодне. Тільки в крайності не заганяйтесь, не діліть на чорне і біле. Ну, приблизно, знаєте, метелик, який щойно вилупився, він ще не е, достатньо відчуває крила, його заносить трішки. Так? Я прям бачу цього метелика, який летить. Ось, дайте собі час, зберігайте внутрішній спокій е, при можливості. Не вдавайтесь в крайності. Ось. Можливо, ви чекаєте від новин, від енергії стрільця, що пов'язані з стрільцем, але якби є якийсь блок чи сумніви щодо, ну, найближчої перспективи, пов'язаної з цією енергією. Башня, ух ти. Тут може статися якийсь вихід, а він таки станеться, скоріш за все, із такого собі періоду затяжного, де ви, можливо, відчували себе ув'язненою чи обмеженою в певних діях, в певних перспективах. Ну, от вежа, в принципі, також являється символом скидання цього кокону, з якого вилупляється метелик. Ну, окей, ну ти все одно прийшов. Думала, будемо вже так, тому що він наполегливий персонаж у нас. Зараз ще мені йде інформація, що ви в процесі відновлення і зцілення після, можливо, якогось потрясіння, ну, кажу, або сипалась ваша система переконань. Ну, тобто якісь, можливо, ще те, за що ви тримались, так? Що вам складно було відпустити, хоча ви розуміли, що воно вже більше вас, ну, руйнує, так? Ніж дає відчуття простору, чомусь отак, відчуття простору, де можна оці крила розпрямити в повну силу. Що тут з оточення? Ну, у мене в оточенні котяка. Сьогодні прям Енергія близнюків. Ладно, я спробую це все вмістити. Енергія близнюків, новини від близнюків можуть йти з оточення. Про поїздку, зустріч. Да, йде комунікація на цю тему. Про певну поїздку, зустріч, взаємодію. Ось. Це може бути ваш партнер, близький досить, чи партнерка. Ось. Або це те оточення, в якому вам досить подобається знаходитись. Ось, можливо, якесь нове оточення, тому що паж жезлів – це щось початкове, якась початкова енергія. Але це там, де ви відчуваєте, що ви в цілому почуваєтесь вільно. Риби з'явились. Тут може йти момент того, що вам для того, щоб піти повністю в свободу чи розкритись, так, максимум, потрібні ресурси, потрібна ще якась підтримка ресурсами, в цілому, можливо, інвестиції. І це є конфліктною точкою до нового початку. Або це ще може відіграватися конфлікт того, що вам не ясно, що там, як там по-новому, а, і десь на цьому шляху ви розумієте, що вам потрібна буде підтримка. Так? Підтримка м- тих, хто вже розуміє цей шлях, чи хто знаходиться, так, хто пройшов частину цього шляху. І у вас це буде. Вам намагаються сказати, що а, по мірі просування будуть з'являтися певні відповідні люди, відповідні ситуації, буде, буде спрацьовувати такий собі етап магніту на цьому тижні для вас, що просто от спробуйте дати собі цю волю, цю свободу, випорхнути кудись, так? Ну, от конкретно тут з оточення йдуть, йде якась підтримка, можливо, від близнюків, чи інформацію, чи якимись, ну, такими, знаєш, знаєте, не те, що провідник, але інформатор якийсь є, ну, там, наліво зверни, направо піди, а це туди, а це, а це отак. Ось. Тобто тут є хтось, я б не сказала, що ви самі. Можливо, для вас це новий досвід, але є людина чи хтось, хто вас підтримує в цьому.
Опа, у вас зміна повністю йде оточення. Десятка мечів, трійка кубків. У вас нове оточення формується. Можливо, в когось трикутник закінчився. Чи праздний спосіб життя. Партнерство. Ага, я зараз скажу щось. Я бачу цю історію зараз. Ви. Ви точно знаходитесь в певному партнерстві і ви сумніваєтесь, варто чи ні. Варто чи ні. Продовжувати далі бути в цьому партнерстві, тягнути це далі, чи це робота, чи ваша якась реалізація, чи це конкретна людина. Ви в сумнівах. Да? Що з цим робити? І ось на цьому тижні ви ставите крапку. Ну, це може мати якесь відношення до вашого близького оточення, повторюсь. Ось. Ви ставите в цьому крапку. Да, це якась, можливо, вже і залежність, токсична історія, щось вас затягує. Так, ви відчуваєте, що це нездорова форма вже взаємодії, чи ви себе відчуваєте некомфортно. Ось, ви ставите крапку. Вам не просто, насправді, по десяти мечах це як обрубити якийсь для себе канал, так, який, ну, емоційний канал, до якого ви були довгий час підключені, так, чи в який давали багато енергії. Ось, я б так сказала. Ну і все, ну ви стійкі. Стійкі в цій паузі, я б сказала, так. Захищаєте свої кордони. У вас потім з'явиться натхнення пізніше. І десятка кубків. Ну, якщо ви багато енергії віддаєте в сім'ю чи в близь, ну, там, якусь організацію, там, ну, це скоріше якась як комуна, спілка. Ось, ви візьмете паузу, проведете якусь роботу над помилками, закріпитесь трошечки в своїх енергіях, в позиціях, ви виснажені насправді, і вам потрібно відпочити. Можливо, в колі близьких, повторюсь. Цікаво, що у вас тут четвірка мечів, десятка кубків – це така вже більш сімейна тема, або тема, що має відношення, знаєте, до тих людей, поряд з якими ми відчуваємо себе вільно, і де в нас не, ну, немає сумнівів, чи в цілому Нас не гнітить оточення, так? Також ще, ще може у вас проходити історія над тим, що ви робите оцінку, так? Проводите аналіз тему того, де ви так сильно можете ідеалізувати партнерство. Ось. Ну і що саме в партнерстві ви шукаєте в цілому, що вам потрібно від цього партнерства. Тут е, діви на гармонічні стосунки, само собою, у вас на близькість, запит. Але ці стосунки можуть ем, розвиватися по сценарію, ну, трійки кубків, тобто легкі невимушені зустрічі, або навіть якщо ці стосунки і на постійній основі, то вони не перетікають якийсь розвиток, скажімо так, подальший, на спільну основу, фундамент і процвітання. Ось. І це створює такий застій і болото для вас. Ну і залежність в тому ж числі. Ось. І у вас тут свобода. Але це свобода вашого вибору. Якщо до вас і поступить якась пропозиція про зустріч, ну, такого легкого типу, зустрітись там, потусити, покайфувати, ви, скоріше за все, скажете ні. Типу, мені це не підходить, не більше. Хоч вам може й хотітись, насправді, я розумію, про що тут іде мова, але ви виберете себе. Ось так, діви. Ну, або це, кажу, якась робоча історія у вас. А що там було? Зараз. Ну, якщо ви кудись від'їжджаєте, наприклад, і у вас там є зустріч і партнерство з Козирогом, то на цьому тижні там десятка мечів. Ну, тобто, десятка мечів у нас фінішує, в принципі, всю історію. Проте, так чи інакше, може йти мова про те, що, ну, скажімо, трансформації я не дістала самої карти, щоб сказати, що це кінець кінців. Скоріше, на, на цьому тижні ця взаємодія, ну, в стадії зупинки чи в заморозці, а в подальшому, можливо, відновиться. Ну, після того, як ви відпочинете, наприклад, щось обдумаєте, приймете певні рішення. Дякую за увагу, діви. Гарного вам тижня, па-па.